Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні, а, дуже хочу сказати, традиційно по п'ятницям ми сьогодні зустрічаємося з психологом Анатолієм Брунем. Анатолію, радий бачити.
Доброго дня.
Сьогодні, е, минулого разу, до речі, тема була дуже цікава стосовно психологів безпосередньо, до кого йти, до кого не йти, як міняти і чи можна міняти. Отримав е, достатньо багато м, відгуків, фідбеку, скажу так, м'яко. Сьогодні ти запропонував тему, дійсно дуже цікава, і я погодився одразу, це м, виховання та розвиток дітей. І не просто виховання і розвиток, тому що це взагалі, то, що називається об'ять необ'ятне, а безпосередньо в час гаджетів, або, скажімо так, дитина, виховання, гаджет. Всі маємо з тим проблеми, слово проблеми я беру в лапки. А скажи мені, будь ласка, чи можна, і якщо можна, то як збалансувати, як балансувати нам, дорослим, між е, корисними аспектами е, цифрових технологій і, м'яко знову-таки кажу, тим, тими потенційними ризиками, які можуть вони нести і несуть?
Угу. Так, добре. Е, е, Перш, е, перш за все, напевно, варто е, так, е, с- о, кілька, кілька речей сказати, таких, які будуть е, протягом нашої розмови, вони будуть для мене як аксіома.
Основні фішки такі.
Е, да, да, да.
Угу.
І от е, перша така річ, яка для мене є аксіомою, е, це те, що е, насправді е, е, питання гаджетів, е, їхньої кількості е, в житті дітей е, е, і якості, тобто того, що діти там роблять, е, це відповідальність батьків. Тобто, от е, прям я, я хотів би зараз це е, так от е, поставити тут галочку, що це наша відповідальність як батьків е, контролювати кількість, якість е, взаємодії дітей з гаджетами. От, е, і виходячи з цього, да, відповідати дальше на, е, далі на це запитання, да, ми е, маємо розуміти, що е, так само, як ми е, несемо відповідальність за психічне, за фізичне здоров'я наших дітей, так само е, ми маємо контролювати е, взаємодію е, дітей наших з цифровими технологіями. Е, і е, справді, я думаю, що ми сьогодні ширше поговоримо про те, які корисні аспекти є е, такої цитро- цифровізації, е, да, і нашого суспільства, і, відповідно, е, підростаючого покоління наших дітей, е, і які є якісь загрози чи негативні е, моменти в цьому.
А для того, добре, я погоджуюсь, для того я маю з'ясувати, ну і для себе, і для наших глядачів і слухачів, найпростіше таке запитання, а що є для дитини гаджет? Що це? Дві крапки.
Угу.
Забавка, кома, вікно, Windows of the world, світ, кома.
Угу.
Момент комунікативний, кома, і тут можна продовжити, продовжити і продовжити.
Е, да, насправді все перераховане. Е, я е, скажу так, що насправді на сьогоднішній день е, будь, будь-які гаджети, е, ноутбуки, комп'ютери, телефони, смартфони, вони перестали бути е, просто, скажімо так, функціональними з точки зору виконання якихось завдань. Вони стали частиною е, соціуму, частиною наших комунікацій, частиною взаємодії важливої, причому взаємодії в плані як спілкування, так і, скажімо так, навчання і розвитку і так далі. От, тому е, насправді ми можемо говорити про те, що цифрові технології на сьогоднішній день є е, в кожному аспекті е, нашого життя, починаючи від розваг, закінчуючи навчанням і роботою. От, і, власне, для наших дітей це є точно так само. Е, Але проблема тут полягає не в цьому. Проблема полягає в тому, що е, гаджети пропонують дещо іншу систему взаємодії, комунікації в дітей між собою і взагалі з світом. Чому? Тому що все ж таки це комунікація на відстані, і тут немає такого моменту, як безпосередня взаємодія. Тут, тут, да, тут немає безпосередньої отакої присутності, в якій насправді ми дуже сильно змінюємося.
Онлайн-контакту.
Є один стиль спілкування через месенджери, і є зовсім інший стиль нашого спілкування, коли ми сидимо один напроти одного. От.
Очі в очі і в руках немає гаджетів.
Да, і коли, да, і коли є можливість, насправді, один з найважливіших таких, ну, скажімо так, концептів спілкування, це ще й спілкування тактильне, коли ми можемо потиснути один одному руку, обійнятися, це важливі моменти.
<laughs> Це найголовніше. Кінестетика. Угу.
І е, насправді тому е, в сьогоднішньому суспільстві все більше і більше підлітків, е, які мають в цьому плані певні проблеми, ну такі, я б не сказав, що це фобії, да, але, але проблеми з тим, щоб мати отакий контакт. Да? Хотілося б більше про це розповісти. Робили нещодавно американці зріз по своїх підлітках, і виявилося, що останнє покоління підлітків, підлітків почало на декілька років пізніше ходити на побачення. У них кількість вагітностей неповнолітніх зменшилася там в дві, в два рази.
Угу.
У них підлітки почали на права здавати набагато менше. В них, ну, в них там дозвол, ну, в нас вже зараз теж, да, коли в них раніше всі старалися там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років здати на права, то зараз це значно пізніше. І, е, і задали питання, з чим це пов'язано. І пов'я-, і напряму, напряму пов'язано з тим, що діти перестали виходити з дому. Ну, тобто їм це все не потрібно.
Угу.
Вони сидять в гаджетах, спілкуються. І тому тут є і позитивні моменти, да, як, наприклад, зменшення кількості е, вагітностей неповнолітніх, так і негативні моменти зменшення соціальних контактів, взаємодій, коли підлітки пізніше починають ходити на побачення, зустрічатись, комунікувати безпосередньо один з одним.
Ну, з іншого боку, також дуже цікаво, чи торкалися в цьому дослідженні м- вплив, ну, напевно, ще ні, тому що ще дуже рано. Я маю на увазі вплив на розвиток ем, лобної кори головного мозку. Адже ми знаємо, що вона у нас дозріває десь до двадцяти п'яти років, і саме вже тільки після двадцяти п'яти років ми повністю можемо бути а, усвідомленими, якщо так говорити, особливо усвідомленим в критичні моменти, поведінка і так далі. І так далі. Ну, це тема зовсім іншої розмови. А, добре, розпочнемо з простого, примітивного, я би навіть сказав, але дуже-дуже вживаного запитання. Що несе за собою надмірне вживання, вживання в лапки гаджетів?
Угу. Е, давайте почнемо е, з, да, от говорити з таких е, простих речей. Е, по-перше, коли дитина знаходиться в гаджеті, відповідно, ну, взаємодії з гаджетом, відповідно, це зменшення фізичної активності, е, да, це зменшення е, рухливості, і це безпосередньо впливає на фізичний розвиток. Як би це парадоксально не було, да, але діти, які мало рухаються, які постійно знаходяться за комп'ютером чи в, в смартфоні, да, вони мало рухаються. Е, ну і відповідно, коли не розвивається е, руховий апарат, коли не розвивається тіло, да, ми, ми маємо певні, певні проблеми потім з фізичним здоров'ям. Е, якщо це комп'ютер, то це буде спина, да, там проблеми з спиною, і зараз багато є, коли до досягнення повноліття діти вже мають проблеми з хребтом.
Угу.
Да, це, це от прям, е, е, прямий наслідок, скажімо, комп'ютерних ігор фізичний.
Чи можна говорити таким чином, що все-таки гаджети, а, не всі, але в більшій мірі е, дають нам, нашому розвитку нашого організму седативну функцію або седативний ефект? Отак.
Так, звичайно, звичайно.
Це седативний ефект.
Тому що ми, ми в цей момент зупиняємося. Ну, ми ж не, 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 не бігаємо, коли ми знаходимося в цьому.
Так, це мінус. Ще що?
Так, е, далі стосовно, е, стосовно психіки, да, от тут важливий момент.
Угу.
Е, насправді, я хотів би трошки торкнутися, бо це дуже дискусійна тема, тема розвитку когнітивного і гаджети, тому що є дуже багато е, різних досліджень, які показують різні, е, різні наслідки взаємодії.
Угу. Різні дані, різні виходи.
Да, да, тобто є е, дослідження, які підтверджують, наприклад, розвиток е, м, мислення в, в такому в ситуативному концепті. Тобто, якщо ми говоримо про мислення як про стратегічне або ситуативне, да, тактичне, да, то гаджети якраз розвивають швидкість прийняття рішень і швидкість аналізу відео, фото або дуже коротких якихось текстів повідомлень. Да? Ми ж бачимо, що які, гадж... які е, додатки стають популярними? Ті, які мають дуже е, короткі повідомлення, які мають дуже корот... там TikTok, да? Маленькі відео, е, там X зараз, колишній Twitter, маленькі, маленькі повідомлення.
Угу, угу.
Тобто там, де сучасне покоління має роботу з невеликими текстами, з невеликими об'ємами інформаціями, воно набагато швидше орієнтується, набагато швидше з ними працює, чим ми. Тут ми програємо однозначно. Але який є тут наслідок? Наслідок є тому, що не формується стратегічне мислення і робота з великими об'ємами інформації. Ну, тобто, наприклад, прочитати великий текст і його проаналізувати – це для сучасного покоління складніше, ніж для нас.
Тобто написати на виході на п'ятому-шостому курсі, написати е, дипломну роботу – це проблема?
Ну, це складніше, чим, чим було нам, ну, в принципі, да. Чим, чим було там поколінню, яке е, росло в бібліотеках, перечитуючи тексти, аналізуючи їх і так далі.
Угу.
Е, разом з тим, е, разом з тим, якщо ми говоримо про е, розвиток, про розвиток інтелекту, да, то е, тут є ще така частина, що інтелект – це не лише логіка е, і аналіз, аналіз, синтез, це ще й уява е, і здатність бути гнучким, творчим при вирішенні проблем. І от дуже...
Sky Skills, емоційний інтелект.
І дуже, да, і от тут якраз в цьому, в цьому контексті в, в них проблемніше, проблемніше вирішувати їм от творчі задачі, да, тому що робота, робота з простими масивами даних, да, вона якби не передбачає великої, великих таких творчих, творчих пошуків, творчих навантажень.
Можна я заміню слово творче на фантазійність?
Да, це уява, да, да, да.
Це найпростіше. Ну, творчість, вона дуже широке поняття, а от фантазія. Фантазія.
Фантазія, уява, да. Тобто підключати фантазію, уяву – це те, що стає складніше. Да, коли потрібно шукати, шукати рішення, якось переформатовуючи, змінюючи, да, то, що ми маємо.
Угу.
Це, це те, що створює проблему. Разом з тим, знову ж таки, да, якщо говорити про плюси, то ми маємо дуже швидку орієнтацію в ситуації тут і тепер. Да, от якщо ця ситуація така, от, скажімо так, кліпова чи мемова, да, раз, і оцінка буде миттєва.
Угу, угу.
Ми ще не встигнемо зорієнтуватися, а в них, в них вже є бачення, а в них вже є рішення, бачення того, як це робити.
А пальці вже зроблять. <laughs> Угу.
От, і тому це, це є перевага. Далі, стосовно, е, хотілося поговорити про загрози емоційні. Е, насправді, е, коли ми говоримо про ігри, е, або взагалі е, світ взаємодію через е, гаджети, то він все спрощує. Чому? Тому що мені для того, щоб підійти до людини в реальному світі, мені потрібно пережити певні моменти напруги, сорому, да, і подолати це, щоб підійти знайомитись. В В соцмережах, в соцмережах це простіше.
Заговорити, от навіть. Угу.
Да? Я набираю і я якби не долаю оцієї напруги, сорому і так далі.
Угу.
Да? Це один момент. Це та, ніби як мені простіше так взаємодіяти. Мені не потрібно переживати оце хвилювання таке, таке сильне, яке при безпосередньому контакті. Далі. Якщо ми говоримо про комп'ютерні ігри, сучасні комп'ютерні ігри вибудовують реальність набагато яскравішу, набагато привабливішу, і яка дає дуже потужне сенсорне навантаження на всі наші органи, я маю на увазі зір, слух, да, ну зараз ві ар дає ще й відчуття кінестетичні, і тому ми фактично попадаємо в світ, який є кращий, чим, чим реальний.
Угу. Угу. Чим є. Угу.
Да. І тому для дитини, яка ще не адаптувала, скажімо так, в неї постійно в реальному світі є виклики, там набагато простіше. Там набагато простіше перемагати, можна е, перезавантажуватись, пробувати ще і так далі, і так далі. І от тут це якраз той момент, який е, часто е, сприяє виникненню залежності. Якщо в дитини важко дається е, контакти, взаємодія або якісь досягнення в реальному світі, то у світі е, комп'ютерних ігор, е, комп'ютерного спілкування це дається легше, можна пробувати, пробувати і пробувати.
Угу.
І таким чином з'являється, там вони стають кимось. На сьогоднішній день є багато фільмів художніх, які чітко показують, підкреслюють цю проблему, що людина в реальному світі, от вона прям не може, в неї нічого не виходить, вона попадає в світ гри, і там її всі поважають, люблять, вона там є зіркою, визнаною.
Вона доходить до level рівня і так далі, і так далі.
Да. І, і нарешті, врешті-решт, це призводить практично від відмови жити в реальному світі.
Угу.
Е, е, коли я говорю про відмову, це вже такі сильні рівні залежності, коли я знаю випадки, коли приводили батьки е, своїх підлітків до мене на консультацію і казали, що він не встає, ми йому носимо їсти е, до комп'ютера, він не встає поїсти.
Тобто це вже така залежність, що дуже, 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 дуже сильна.
Це вже дуже сильно, да. Да, це, це там потрібно, е, в таких випадках вже потрібна допомога психотерапевта, причому в роботі не лише з підлітком, а й з сім'єю, бо вони не знають реально, як з того виходити, і їм потрібно знаходити опори, е, на що б вони могли опиратися для того, щоб все ж таки розривати оце замкнене коло і витягувати з віртуального світу в реальний свою дитину.
Угу. А ще один момент, ми чудово розуміємо, що в якісь певні періоди життя, періоди доби, навіть я так скажу, або періоди е, тижня, місяця, ми дорослі робимо е, замінники. Е, ми заміняємо, ми компенсуємо як компенсаторний момент е, саме гаджети. На візьми пограйся, на візьми подивися телевізор, цей е, мультик, на візьми то, на візьми сьо. Це з одного боку, це компенсація. З іншого боку, це як гаджети можуть відігравати дуже сильну е, роль е, покарання. Ти щось зробив або ти щось не зробив, все, в тебе забираємо гаджет на день, на тиждень, на місяць.
Угу. Забираємо. Угу. Угу.
Ем, от, от, от два моменти.
Угу. Дякую. Я якраз теж хотів от про, про цей аспект поговорити. Це вже якраз про те, як не допускати.
Угу.
Е, правда, дуже часто батьки е, знаходять вихід для того, щоб, ну, наприклад, е, м, зайняти дитину, от щоб я не переживав, е, я дитину займу там чи комп'ютером, чи гаджетом, а я в той час буду або працювати, або е, там розважатися сам також.
Угу. Угу, угу.
Е, тобто, фактично, ми створюємо перед предпосилки, ну, да, передумови, передумови для, для таких, для таких речей.
Так, передумови, передумови.
І е, тому тут перше, що дуже важливо, що у нас має бути достатня кількість якісного спілкування з нашими дітьми. Тобто, щоб вони знали, що спілкування з нами – це щось приємне, хороше, е, що краще навіть, чим е, оці всі штуки.
Угу.
І це має бути досить постійна річ, щоб діти розуміли, що от у нас є можливість погратися з батьками, поговорити, почитати книгу разом, чи обговорити книгу, піти погуляти і так далі. Тобто це тоді, тоді вони будуть, для них це буде не проблема відкладати ці речі, і вони разом з тим будуть знайомитися з реальним світом разом з нами.
Угу.
Якщо ж ми самі сидимо в гаджетах, а дитині кажемо «ти ні», то це якось виходить...
Когнітивний дисонанс у дитини, ну як же ж так?
Це несправедливо. Ну, діти ж на це звертають увагу.
Абсо... Подвійні стандарти.
Да.
Угу.
Діти на це звертають увагу, вони ж дивляться не на те, що ми говоримо, а на те, що ми робимо. Да? І я це завжди кажу батькам, якщо ви хочете е, відлучати дітей від гаджетів, то це не потрібно робити силою, потрібно їх зацікавити е, цим світом реальним. Іграми, взаємодіями, розвагами активними або настольними, щоб, щоб були емоції, живі емоції від живого спілкування.
Дати їм щось на, на заміну. Угу.
І тоді, тоді цей баланс буде зберігатись, бо для дітей насправді, поки ще вони не впав, не впали в цю залежність, для них цікаво і важливо проводити час з батьками.
Угу.
Батьки просто е, от певний час цього не розуміють, і коли вони вже е, починають це розуміти, то часто е, вже стає пізно.
Вже пізно. Щоб не стало пізно, коли ми... <laughs> Півтори хвилини. Коли ми забираємо, знову, знову, да, да, Анатолію, коли ми забираємо, коли ми таким чином можемо е- використовувати гаджети як покарання.
Дивіться, покарання – це вже якісь край, крайні моменти. Я, мені в стосунках з гаджетами ідея покарання не дуже подобається. Тут має бути чіткі правила користування гаджетами. Тобто, кожні батьки мають свою стратегію. На сьогоднішній день є багато програмних продуктів, які допомагають контролювати батькам і контент, і кількість його.
Угу.
Наприклад, там година Ютубу на день, там година соцмереж, там, і так далі.
Так.
Ось, будь ласка, просто контрольовано і регульовано. І тоді не потрібно з цього робити, ну, якби, от, покарання. Е, бо якщо дитина повсякчас, повсякдень користується скільки хоче, а потім, коли щось не так, ми починаємо забирати, дитина це не сприймає як виховний якийсь момент, а вона починає там сердитись на батьків, і вона не, це не допомагає їй якось зрозуміти, усвідомити.
Угу. Ущемлення власних інтересів, території і всього іншого.
Да. Да, це так само, я ще один момент скажу, як деякі батьки карають дітей, забирають в них гаджети і карають їх читанням книг. Я кажу, так ви ніколи не навчите дітей читати книги.
В першу чергу ви відіб'єте бажання читати.
Є... Саме так. Тобто книга – це має бути навпаки щось цікаве. Це як разом сісти, почитати або щоб дитину зацікавити, але не карати тим, що, ти, що може бути корисне для дитини.
Угу.
Тому, тому так.
Регулярно, регулярно не вистачає нам часу, конкретно з Анатолієм Брунем, з психологом. Е, будемо щось з тим робити. Точно будемо щось робити. Ну що ж, я щиро дякую. Говорили ми сьогодні про виховання та розвиток дітей е, разом в час гаджетів, в період, в епоху гаджетів. І це не буде зменшуватися, це буде тільки збільшуватися. Нашу програму ви можете ще раз передивитися, переслухати. А пане Анатолію, я щиро дякую вам і запрошую на наступний е, наш ефір. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.